Равлик, вуж і черепаха. Равлик, вуж і черепаха бачать шпиль шкільного даху. Поспіхом ідуть до школи, спізнень в них нема ніколи. Равлик тягне ще й хатинку, не лишає й на хвилинку, дорожить він власним дахом. І сказала черепаха: я також не зовсім гола, та не скажете ніколи, що на спині дім тягаю, в моднім панцирі гуляю. Він і юбка, і жакет, ще й цупкий і теплий светр, він і хустка, він і шаль. Вуж завився, мов спіраль. Я холодний, трохи злий, бо мене не одягли. В школі зранку й до півдня голий і безхатько я. Бачить равлик, плаче вуж, зранку ж вітряно довкруж. В теплу мушлю запросив, чаєм радо пригостив. Не чекав такого вуж, равлик пре його чимдуж, двадцять кроків за годину. Скоро вже перепочинуть. Равлик, проминувши, став, скоромовкою сказав: по травиці я повзу, на собі вужа везу, черепахо, підсоби, бо попереду горби. Черепаха міркувала, чом вужеві зимно стало. Вуж холодний, бо замерз, коли стежкою простерсь. Шубу купимо вужу, я крамницю покажу. Шубу вужик уявив, вуж в одежі диво здив. Не встигав би на уроки, мав би через те мороку, заважав вужеві одіж, нею лиш вужу нашкодиш. Черепахо, підштовхни. Так долають шлях вони. Вже дісталися до школи, відстань довгу побороли. Виповз вужик із гостин, равлик тут же ліг під тин. Так він ревно поспішав, що вже більше сил не мав. І тепер заслаб умить, каже, тут мене лишіть, відпочину й теж піду. Ти сказав не до ладу, вуж підтримує, як може. Друга кидати не гоже. Мій найкращий друг це ти, бо не дав мені повзти, на собі мене повіз, я б ще довго вгору ліз, тож тепер тебе не кину, щоб лежав ти до загину. Попрошу директора надіслати лектора, та не в клас, а прямо в двір. Наш Добрий звір. Вчитель вийшов на поріг, бачить, у тіні приліг равлик змучений такий. Учні всілись залюбки на травичці, у дворі, о весняній цій порі. Біля друга вірний вужик. Той турбується він дуже. Ось вам дружби приклад, діти. Друзів завжди бережіте. Дякую за увагу.